Ми з вами сьогодні зробимо медитацію, ми з вами сьогодні зробимо таку медитацію, яка гарно балансує е, внутрішній гнів, якщо він розбушувався і е, є відчуття, що от зараз вийде з берегів. Е, от, до речі, поділюся з вами, ми починаємо гніватись лише в тому випадку, коли нам на рівні серця не вистачає безумовної любові, щоб зустрітися з певним е, явищем. Тобто ми відчуваємо, ми сердимось, по, по суті, гніваємося ми на себе, а не на те, що відбувається, бо нам не вистачає безумовної любові для безумовного сприйняття. Тобто це свідчить про те, що орбіта нашого серця вузька, щоб провести крізь неї таку кількість любові, і щоб ми могли видихнути світло, світло чистого духу в ситуацію, чи в якусь там, ну, в ситуацію, дійсно, в обставину, в людину, там, ну, не видихнути в людину, зараз видихну на тебе світло чистого духу, а, ну, дійсно, ми в якійсь ситуації знаходимося і ми гніватись починаємо. То це, це завжди гнів на себе за слабкість і вузькість, да, свого е, серця. Це я вам на, на рівні істинних причин описала. І от якщо ми встигаємо вловити себе е, на цій фазі, я вам покажу медитацію, яку можна робити від трьох хвилин. Е, єдине, що треба дистанціюватися від е, середовища, тобто ви можете відчувати, що накатується там ця форма бішенства, такої гнівливості. Це і є оті дракони, які рвуться зсередини, внутрішні революціонери з палками і, і автоматами, назву їх так. І вам треба, ну, піти геть, от, ну, кудись сховатись, хоч в туалет, хоч в шафу, хоч на балкончик, хоч десь. Просто бути в самості, тому що буде дуже потужне магнітне поле у вас в цей момент, і на відстані одного метра, одного-двох метрів, ну, бажано, щоб нікого не було поряд, бо ви так за- за- засмокчете в це середовище своєї внутрішньої праці. Тому ви дистанціюєтесь і робите цю медитацію. Вона в тому числі доречна в стані жертви, коли людина навпаки, вона не в гніві ні грама, а навпаки, отак, коли в нас є гнів і в нас стан, підіймається стан тирана, енергія йде ось так, знизу вгору. Коли у нас стан жертви і ми відчуваємо безсилля, і це виглядає як злив в унітаз, тобто в нас енергія отак просто утікає, тому що відкриваються всі шлюзи нижніх рівнів, і нам страшно, ми відчуваємо себе безсилими, слабкими, страх, це от відкрито отак от, про, ну, уявіть собі, там з промежини все повипадало, да, так, відкриваються всі шлюзи, і наша енергія бу, аж до униння. Тобто вже статус жертви, стан жертви – це ужас. Уж, вже краще, як то кажуть, гніватись і, ну, і принаймні бути на, над поверхнею своїх, своєї підсвідомості. Стан жертви засмоктує в болото несвідомого і робить людину просто безсилою. То що ми робимо, якщо в нас є такий стан, та сама медитація, та, це така, от, така собі ношпа для різних ситуацій. Медитація та сама, і ефект у неї буде протилежний. Тобто, дивіться, ефект я і не описувала ще. Ефект балансуючий, тому що енергія гнівлива, вона буде як фаєрбол концентруватися в серці, відкриватиметься ширша орбіта серця і буде перетворюватись вона на енергію, ну, сонячну енергію, яку ми і називаємо безумовна любов. Тобто в нас реалізовуватиметься прийняття, да, прийняття. А коли ми медитуємо цю медитацію в стані жертви, чи в стані безсилля, в стані страху, в стані паніки, да, такого якогось паралічу внутрішнього, то е, ста, е, кінцева мета та сама, тобто точка Б аналогічно відбувається прийняття реальності і е, не відбувається падіння, падіння в, на, на, на дно, на дніще, з якого потім, ну, дуже важко викарабкуватись людині, тому що коли людина падає в статус жертви, то вона опиняється, звичайно, найближче до всіх рятівників, які, які її оточують. Тут і у нас і підсовуються мамки, папки, бабки, дітки. Тобто, знаєте, коли ми падаємо в статус жертви, це найрі-, найнижчий рівень нашої дитячості. І, і ми стаємо такими маленькими, безпомощними, ну, такими тушканчиками. Да? От ми такий вимір, ну, дійсно залежних і співзалежних шляпаємось, і всі, хто там стоїть на, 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 на цьому п'єдесталі, нами створеному для своїх таких ситуацій, вони тут, тут же ж проявляються. І, і звичайно, що система нас перепрошиває на проживання того самого уроку, знову, щоб ми чалапали, зустрілися знову з тиранією, знову усвідомили, що ми її творці, і в якийсь із таких витків безкінечних гулянь по, безк-, б-, по цих пов-, повтореннях, да, дежавю, нам нарешті це набридло. Ось, тому людина, яка задовбалася страждати, вона точно приходить до о, якоїсь діяльності, яка їй в-, втрапляє в руки, в вуха, в очі та в вигляді інструментів, і, і така людина починає просто щось робити. Ось вам такий інструмент. Робіть, так? Щось робіть. І в якому би статусі ви не опинилися, а, медитуйте, щоб підійматися в серце і, е, перебувати і нейтрально, нейтрально ре-, реагувати, е, на будь-які зовнішні і внутрішні події. До речі, хто, е, вбачає в собі галюн спасателя, рятівника, да, коли вам нема коли собою займатися, бо вам треба весь світ рятувати, да, і взагалі в цілому, <clears throat> ну, ж, ну, проще піти чужі проблеми вирішувати, бо свої здаються непідйомними. Тому це такий, такий глибокий рівень гордині, да, щоб замість того, щоб своїми зайнятися якимись конфліктами, задачами, да, людина ходить героїчно, вирішує чиїсь. Ось, то ця медитація <laughs> теж доречна, тому що то найглибші виміри сліпоти. І з тих вимірів так, цю медитацію треба медитувати, ну, хоча б одинадцять хвилин, щоб була задіяна вся ваша ендокринна система, імунна система в ці, в ці процеси, і так виривала, виривала так, е, е, з корінням всіляке бажання втікати і від свого внутрішнього тирана, і від своєї внутрішньої жертви. Бо рятівниками стають тільки в такому випадку, коли дуже боляче зустрічатися з внутрішнім безсиллям, і коли дуже боляче, не менш боляче зустрічатися з внутрішнім насиллям. Ось тоді людина йде і сідає в цю ілюзію мудрості і нібито починає рятувати інших. Ось. Насправді їй вже стало дуже сильно глибоко, о, ну, все одно на себе. Медитація трихвилинна, вона дуже імунна, вона о, дає о, Швидкий, швидкий ефект. Мантру ми зараз з вами для глибини сьогоднішнього стану доєднаємо до, до процесу. А в цілому вона, ну, не обов'язкова. Так, наші ручки складаємо ось таким чином, вели-, великим пальцем за-, затискаємо мізинчик. Ой, Боже, яке свято! <laughs> Робити медитацію – це завжди свято. Точно, я згідна з цим. А в PIPL Club тим паче. І ми будемо з вами руками робити такі, <laughs> такі цікаві рухи, коло, ось таким чином, ось таким чином, швидко, швидко, швидко. І при цьому дихати. Ось це місце, сонячне сплетіння. Через рот відбувається дихання. Дихання – це не дихання вогню, ні. Бо в диханні вогню ми з вами тільки видихаємо, а вдох відбувається діафрагмою самостійно. А тут у нас таке, як паровозик. І руками ви швидко-швидко махаєте, вентилюючи повітря на рівні горла. Ось. Ось таким чином ваша а, права рука рухається проти часової стрілки, ваша ліва рука рухається по часовій стрілці. Робимо разом, з вами зараз прокачаємо трішки свою енергію, і ви відчуєте певне вивільнення, оновлення своєї енергії, очищення свого магнітного поля, підсилення своєї аури і піднесення, таке внутрішнє піднесення, коли вам дуже стає кайфово перебувати у власному тілі, тому що якраз сигнали між тілом і мозком, вони набувають яскравої глибини чутливості і чуттєвості. Ось, ось так. Поїхали. Медитуємо.
Om Sriyam Hriyam Hriyam Sundari Bala.
У нас буде довше, ніж три хвилини, але сьогодні так, сім хвилин зробимо, від трьох хвилин ефективно.
Om Sriyam Hriyam Hriyam Sundari Bala.
Поїхали.
Om Sriyam Hriyam Hriyam Sundari Bala. Om Sriyam Hriyam Riyang Sundari Bala Om Sriyang Riyang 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 Riyang Sundari Bala
Так, у кого перші три дні циклу, ви вже зупиніться, будь ласка, далі не робіть. А всі інші продовжуємо.
Om Sriyang Riyang Riyang Sundari Bala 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 Om Sriyang Riyang Riyang Sundari Bala
Спробуйте зараз себе пожити так, як ви є. Не ковтайте слину, просто дихайте і не опускайте руки.
Om Mata Durgaye Namaha. Om Mata Durgaye Namaha. Om Mata Durgaye Namaha. Om Mata Durgaye Namaha. Om Mata Saraswati Namaha. Om Mata Saraswati Namaha. Om Mata Saraswati Namaha. Om Mata Saraswati Namaha. Om Mata Lakshmi Namaha. Om Mata Lakshmi Namaha. Om Mata Lakshmi Namaha. Om Mata Lakshmi Namaha. Om Mata Kalima. Om Mata Kalima. Om Mata Kalima Namaha. Om Mata Shakina Namaha. Om Mata Shakina Namaha. Om Mata Shakina Namaha. Om Mata Shakina Namaha. Om Mata Fatima Namaha. Om Mata Fatima Namaha. Om Mata Fatima Namaha. Om Mata Fatima Namaha. Om Mata Mary Namaha. Om Mata Mary Namaha. Om Mata Mary Namaha. Om Mata Mary Namaha. Om Mata Tonasi. Om Mata Tonasi. Om Mata Tonasi Namaha. Om Mata Anandamayi Ma. Om Mata Anandamayi Ma. Om Mata Anandamayi Ma. Om Mata Anandamayi Ma. Om Mata Ama Ama Namaha. Om Mata Ama Ama Om Mata Ama Ama Om Mata Ama Ama Om Mata Shakti Baba. Om Mata Shakti Baba. Om Mata Shakti Baba. Om Mata Shakti Baba. Om Mata Mata Saraswati. Om Mata Mata Saraswati. Om Mata Mata Saraswati. Om Mata Adi Shakti Namah. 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 Om Mata Sarva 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 Shakti Namah. Om Mata Prithvi Om Mata Prithvi Om Mata Prithvi Om Mata Prithvi Om Mata Kundalini. Om Mata Kundalini. Om Mata Kundalini Namaha. Namo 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 Namo
Так, ми з вами робимо глибокий вдох, затримка дихання, видих. Глибокий вдох, Видих. Глибокий вдох і видих. Опускаємо руки, відчуваємо себе, відчуваємо свою енергію.
न तातो न माता
Якийсь час наше дихання буде ще гуляти по нашій системі, заспокоюватись, тихомирюватись. Ми ніби зробили цунамі в внутрішніх водах і самі запустили цей шторм, і самі розкручували вітри, самі будоражили протилежні полярні енергії, самі стирали своє его в пил і самі зробили цей такий злив,
न वेद्या गतिस्त्वं
коли все заспокоюється і просто втихомирюється, і в серці виникає внутрішня гармонія.
गतिस्त्वं त्वमेका
Гармонія. Все, що хотіло воювати, конфліктувати, доказувати, жалітися, нити, ображатись, звинувачувати, воно просто зникає.
भवाब्धावपारि।
І ось такого гарного стану свідомості добре йти на важливі зустрічі, добре займатися прийняттям доленосних рішень, добре сідати за м, якісь особливі види діяльності, де ви дійсно хотіли би, щоб проявлялась ваша істинна ідентичність, а не якісь е, спектри ума. Ось така внутрішня робота. Практикуйте, практикуйте в лютому, практикуйте по життю, практикуйте в дві тисячі двадцять четвертому році.